Клініко-діагностична лабораторія є структурним підрозділом Прикарпатського клінічного онкоцентру. Включає в себе такі підрозділи, як загально-клінічний, біохімічний, гематологічний та цитологічний. В сучасній лабораторній практиці використовуються новітні набори тестів і дослідження, які дозволяють глибше і ефективніше розуміти механізми патологічних процесів. В щоденній роботі клініциста результати аналізів пацієнта відіграють важливу, а іноді й вирішальну роль в постановці діагнозу, виборі тактики лікування і профілактиці захворювань. Основним завданням клініко-діагностичної лабораторії є проведення лабораторних діагностичних досліджень, необхідних для встановлення діагнозу клієнту, пацієнту, диференціальної діагностики та контролю за лікувальним процесом. Дослідження проводяться у відповідності з методиками, робочими інструкціями та іншими нормативно-правовими документами Міністерства охорони здоров'я України, Держстандарту України, процедурами згідно національного стандарту ДСТУ ISO 15189. Клініко-діагностична лабораторія Прикарпатського онкоцентру на даний час є єдиною державною лабораторією в регіоні, акредитованою Національним агентством з акредитації України, і у вересні пройшла черговий нагляд і підтвердила свій чинний атестат. Цей стандарт гарантує якість та компетентність медичної лабораторії, а також підтверджує, що діяльність лабораторії здійснюється відповідно до принципів етики та вимог законодавства. Діяльність клініко-діагностичної лабораторії включає заходи щодо тестування, підготовки та ідентифікації пацієнтів, збору, транспортування та обробки зразків пацієнтів, відбору тестів, придатних для використання за призначенням, тестування та зберігання зразків і подальшої інтерпретації, звітування про результати та поради для користувачів лабораторії. Впровадження та використання ISO 15189 полегшує співпрацю клініко-діагностичної лабораторії з іншими організаціями системи охорони здоров'я, допомагає в обміні інформацією та гармонізації методів і процедур. Крім того, впровадження вимог ISO полегшує порівняння результатів тестів пацієнтів між медичними лабораторіями. Важливим завданням клініко-діагностичної лабораторії є гарантія якості лабораторних досліджень. З цією метою систематично здійснюється внутрішньолабораторний контроль якості проведення досліджень за допомогою стандартних сертифікованих контрольних матеріалів. Клініко-діагностична лабораторія бере участь в зовнішньому міжлабораторному контролі якості, а саме: міжнародна програма зовнішньої оцінки якості PriviCal для біохімічних досліджень та досліджень гемостазу щомісячно. Референс-центр з клінічної лабораторної діагностики та метрології Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» Міністерства охорони здоров'я України для клінічної біохімії в клінічній лабораторній діагностиці сечі. Загальний аналіз, гематологія, автоматичний підрахунок клітин крові, мікроскопічне дослідження периферичної крові. Зовнішній контроль якості від акредитованої німецької компанії для гематологічних досліджень 11 показників гематологічного аналізатора щомісячно.
Зовнішній контроль якості від акредитованої фінської компанії для віртуального підрахунку лейкоцитарної формули цитологічного матеріалу. Результати підтверджуються протоколами та сертифікатами походження. Співробітники клініко-діагностичної лабораторії постійно удосконалюють роботу згідно національного стандарту ДСТУ ISO 15189. Наші професіонали. Оксана Кантурак, завідуюча клініко-діагностичної лабораторії Прикарпатського клінічного онкоцентру, лікар-лаборант, вища кваліфікаційна категорія. Оксана Загарук, лікар-лаборант, друга кваліфікаційна категорія, член правління Асоціації онкологів Прикарпаття. Оксана Горлова, лаборант клінічної діагностики за спеціальністю клінічна лабораторна діагностика, менеджер з якості. Оксана Лишега, лаборант клінічної діагностики за спеціальністю клінічна лабораторна діагностика. Ольга Усенко, лаборант клінічної діагностики, перша кваліфікаційна категорія. Ірина Савчин, лаборант клінічної діагностики за спеціальністю клінічна лабораторна діагностика. Загалом у клініко-діагностичній лабораторії працює 15 фахівців. Медичний персонал активно працює над вдосконаленням своїх професійних навиків, бере участь у профільних семінарах, конференціях, стажуваннях, сертифікації тощо. У нашій лабораторії виконуються такі дослідження, як гематологічні, загальні клінічні, біохімічні, показники системи гемостазу, цитологічні, імунологічні, швидкі тести експрес-діагностика та гепатити Б і С, ВІЛ-інфекція, тропоніни, Д-димери, прокальцитонін, гормональні, онкологічні маркери. Протягом року клінічно-діагностична лабораторія виконує понад 400 тисяч різних досліджень, щорічно збільшуючи їх кількість. Гематологічні, біохімічні, гормональні дослідження, онкомаркери проводяться на сучасних автоматичних аналізаторах, дослідження системи гемостазу, дослідження сечі на напівавтоматичних аналізаторах. Обладнання постійно оновлюється та регулярно проходить метрологічну повірку. Основний принцип роботи клініко-діагностичної лабораторії Прикарпатського клінічного онкоцентру – це забезпечення високої якості, надійності та достовірних результатів. Будьте здорові!